Друзі, привіт! Якщо ви хочете бути ще успішнішими і ефективнішими, вам треба тренер, вам треба ментор. Чому? Тому що рівень вашої свідомості – це ваша стеля. Ви не можете вище стрибнути, ніж ті, от, які ви є, по рівню вашої свідомості. Я розповім вам історію. Це було більш ніж 10 років тому. Я переїхав зі Львова до Києва. Ну, так склалися сімейні обставини. Приїхав в Київ, де я нікого не знав, я був ніким, тому що всі мої соціальні контакти, весь мій досвід був у Львові. Я тоді був підприємцем, я був один з найвідоміших гідів у Львові. Я зі своєю сестрою був співвласником туристичної компанії. От, але приїхав до Києва і обнулився, по суті. Я довго думав, що мені робити, і пішов в одну компанію, працював звичайним фахівцем відділу навчання, тому що до того, як я був гідом, в мене ще був такий невеликий досвід тренерства. Я в страховій компанії, де я працював, я проводив тренінги. От, мені було дуже важко, тому що нове місто, нові люди, не знаю взагалі, що робити, як зачепитись. От, і коли я працював в відділі навчання звичайним фахівцем, я вирішив піти на такі кількамісячні тренінги. Вони дуже сильно мені допомогли, вони почали так поступово щось перебудовувати в мені. І тоді ще відбулася одна у нас така дуже серйозна розмова з директором моїм безпосереднім, співвласником компанії, там, де я працював. У нас там були проблеми по навчанню, і він прямо так на мене почав там кричати, що таке, чому там неефективно і так далі. Я щось йому там сказав, що ну я ж там не можу, я не вмію, це ж взагалі там не мій бізнес і так далі, це там не мої обов'язки, а почав звинувачувати когось іншого. І він мені каже: ні, Андрій, це твій бізнес. Навчання в нашій компанії – це є твій бізнес, ти за нього відповідаєш. І це для мене був такий просто розрив шаблону. Я працював найманим працівником, ну і я, типу, робив то, що тільки от треба робити, і не більше. І ця от розмова, і його такий реально посил, що ти можеш бути найманим працівником, але та ділянка, за яку ти відповідаєш, це є твій бізнес, і ти маєш зробити все, щоб було максимально ефективно. І воно мені просто настільки дало пендель такий дуже сильний. Та? От воно наклалось, тому що без цих моїх тренінгів, на які я ходив, я би не був готовий. А оці тренінги заклали в мені цей фундамент, я став готовий, і буквально через якихось там кілька місяців я став керівником відділу навчання. От, а потім взагалі почав проводити тренінги для інших компаній, для інших людей і, по суті, став підприємцем вже в Києві, в новому місті.
Дуже важливо, самому це зробити нереально. Дуже важливо, щоб були люди, які допомогли вам вирости, тому що от рівень вашої свідомості – це ваша стеля. А власне ментори, тренери і так далі, вони поступово, поступово, поступово піднімають цю от стелю, тобто вони мають бути на вищому рівні, ніж ви, і вони вам допомагають вирости. Дуже важливо. Без цього неможливо. Подивіться на всіх чемпіонів, від боксу до якогось футболу, баскетболу. Вони всі мають тренерів. Нема жодного професійного спортсмена, чемпіона, який працює без тренера. Це неможливо, тому що тренери, вони змушують тебе робити то, що ти не будеш робити от в комфортних умовах. Тому дуже важливо. Хочете бути успішними, хочете заробляти більше, бути більш ефективними, вам треба піднімати свій рівень свідомості, а це можна зробити тільки з менторами і тренерами. Люблю вас.